Йдемо з малим в парк гуляти, але спочатку підемо у маркет, три літри молока купимо, тому що йому після обіду нема що давати. Виходимо. Що там у нас вдень на вулиці? Зараз дванадцята година. Як і казала вам, що дуже він пізно прокинувся, тому, мабуть, сьогодні вдень не, не вкладу я його спати. А може, може зараз вигуляю я його. Не брали ми кравчучку з собою, три літри молока, візьмемо в пляшках, в бутилках і прийдемо у свій парк. Ти, попригунчик, вітерець є. Сьогодні не молочний день. Зазвичай у вівторок, у четвер і в суботу молоко привозять. Але, але хто тут знайомий у нас? Але похолодало на дворі у Туреччині, і тому, може, щоб не прокисало, вони брали його мало. Зараз, може, привозять частіше чи більше привозять, щоб на наступний день досить було. Ну, зайдемо, тут одна дівчинка гуляє. Матуся смалить, сидить цигарки, а ми оце швиденько. Cihangir markete gidiyoruz. Кажу, що в маркет йдемо. Бачите, як красиво зараз для цієї бугенвелії. Там прямо сезон. І ці, як його? Ой, забула. В'юнок. В'юнок, як він ще називається. Забувається все. Sıfır, yedi, B, R, K, dört, bir, altı. Gidelim. Тільки декілька хвилин тому сонечко сяяло, а зараз така димка. Обіцяють дощі. А я не розвісила білизну. Ну, там мало, але тепла така вже зимня, донька попрала і мені потрібно вивісити. Якщо не висохне, то будуть діти у шортах гуляти. Все рвуть на велосипедах, де вони їздять, все деруть. Так? Стрибай, стрибай, малий. Так. Тик-дик, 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 тик-дик. Тут вже, бачите, починають по одному додатися. Тут, мабуть, хазяїн цього ралі, чи як його, сафарі. У нього декілька автівок є. Це вже щось тече з неї. І прибавляється. Спочатку один автобус був, потім одна автівка, ще ось, мабуть, теж сезон вже закінчується.
А ця так і стоїть. Так, куди він їде? Ця автівка так і стоїть. Хто її чи вже викинули, як на смітник.
Мама.
А, ай-яй-яй-яй-яй.
Мама.
Поламався. Поламалося. Ай-яй-яй-яй-яй. Куди? Давай, йди, йди. Що хочеш, поламалося. Поламалося. Зламалося, бачиш? Давай ручку.
Мама.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Мама.
Поламалося, так. Ну, ми звичайний наш маркет ідемо, в котрому молоко таке, гюнлюк, дневне, як, добов, доб, молоко доби, чи як кажуть, однодневне, чи як. Ну, свіже молоко, дня три. Бачите, ці вже дозрівають, я вам показувала. Ось, айва, а вже мандарини, от деревинка гнеться. Гарні які. Це, це приватні дерева. Тут другий сорт. Тут я забуваю все, як воно називається, маленьке. А це квітне і ввечері так пахне, так гарно пахне. Тут апельсини. Такий малий, малий шматочок землі, а так дивиться за ними садівник. Ну, тут хто вдома вже викидає, тут буде квітнути ці не алоє, як його. Вилітає все з голови вже. Це майбутнє авокадо буде. І це, це гарне авокадо буде. Теж різноманітні сорти. І маленькі. Авокадо на сьомий рік плоди дає. Щось кінчики підсихають, щось йому не вистачає. І це, це щось дуже повільно росте, але зелені листочки вийшли. І оце навкруги одного будинку ми пройшли, і люди рвуть ті, ті, котрі тут живуть, другі не будуть рвати, як ми. Ходимо, облизуємося. Я так мандарини люблю. Вчора останні дві штуки доїла, але завтра ринок. І от бачите, лимони тут є, а тут і квіточка вже. Ті ще не, не, незрілі. Тут лимончик другого сорту вже жовтий. Так, а тут що ми ходили, гуляли поза цей будинок новий. Тут була майстерня меблева. І на другому поверхі, поверху сім'я жила. Діти були там, в школу з моїм внуком ходили. І зараз вже другий рік вони будують щось не дуже швидко. І зайшли туди, басейну нема. Вже майже готовий Gold Premium сім.
І нема там басейну. Таке щось. Це воно не дуже й дороге буде. Так, дуже гарна погода. Вон хтось приїхав, вигружають стрілою. Джихангір, gidelim. Пішли. Ми вже прийшли. Зараз молочко купимо і в парк підемо. Так, а я картку взяла, гроші не взяла. Друзі, друзі, повертаюся знову. <coughs> Телефона кинула у кишеню, а картку забула вийняти з цього, цього з кошелька. Не взяла. Пішли. Назад будемо вертатися. Так, але молока тільки п'ять пляшок залишилося. Взяла три пляшки і на касі кинула, кажу, будь ласка, повернемося через п'ятнадцять хвилин і заберемо, візьму гроші. Бо не буде молока. Дві пляшки залишилося. Еве. Так, так, так. Ході. А зараз, зараз обідня перерва у школярів, це не було. Джихангір, пішли. А його зацікавило оце знову. Добре, що забрала. Пішли. Зараз будемо повертатися і сюди завітаємо. Давай. А молоко є. Ніхто його не забрав. Дві пляшки. І курку візьму. Курку. І малому пити щось візьму. Бо він туди-сюди бігав. Ну, всього повно. Ага, три пляшки залишилося молочка. Ми три забрали. Зараз куплю йому соку. Ой, який тобі взяти? Оцей? На, на, тримай, пішли. Тут школярі такі великі. Тут ліцей є, і середня школа. Йдемо на касі, вже на полу кинула це діло. І черга там зараз буде. Джихангір, neredesin? Так, взяла я молоко, курку. Малому сіку такий написано, що без барвників, без консервантів і татле, ну, без підсилювачів смаку. Зараз відкрию йому. І тут ми присіли. Ну, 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 <laughs> зараз покажу. Ну, дуже хочеться зірвати. Дуже, дуже, але не буду. Тримаю себе в руках, не буду рвати. <laughs> Бо чуже, але паркану немає. Це, це тільки тут. А тут, тут, бачите, нема паркану попереду. Так, А що це за сік? Я в других окулярах, декілька сортів є. Спробувала вдома, мені так сподобалося. Такий ананас, мультивітамін, ананас, там щось яблука, персик. Смачний. То ми в таких коробочках брали. Не дуже він любить його, а це їсть. Ой, бачите, тут он боби посадили вже. Це десь місяць, задовго сходили. Це м'ята росте за парканом, ну це на вулиці. Ну, доглядають гарно. Бачите, боби будуть, повсходили. Оце зимою буде тепло. Тепло буде. Раз воно росте, буде тепло. А ми по дорозі до парку. Малий, <laughs> малий втомився, бігли, майже бігли. Подякувала я тому хлопцю у маркеті, що залишив мені молока. Ну, отак. А тут ще салат росте. От ще й салат посадили. Хтось хазяйнує. Маленьке таке подвір'ячко, маленький будинок, але дуже багато дерев. Гарно. Гуляємося ще. Вже п'ятничний намаз, п'ятнична молитва почалася вже. А тут, бачите, килимів не, не буває. Все миють, миють, сезон почався, літо закінчилося. Сезон килимів почався, миття. Тут вже в них фабрика ціла, бачите. Ми хотіли це, отой матрас, що в нас залишився, нечищений, сюди віддати дуже дорого, півтори тисячі, щоб його попрати. І коври дуже дорого зараз, дуже дорого. Так. Що? Не тут ще школяри сидять. Перерва не скінчилася, тут обідають, обідають вони. Друзі, вже півтори години гуляємо. Там турецька жіночка з онучком прийшла <laughs> у цьому, у цьому домі, будинку, що за мною зараз живуть на восьмому поверсі, на наш балкон дивляться. Балкон в балкон. Ми на п'ятому, вони на восьмому. <laughs> Вони нас не бачили ніколи. Кажуть, ми не, ну, не слідкуємо. Зараз гуляються вже, вже скільки? Дві години, господи. Сьогодні незвичайно співає Езан. О. У нас вночі таке було, таке було. Бачите, в мене двері тріснули.
Ну, це не землетрус. Правда, з іншого боку, вони вже колись були тріснуті, ці двері, але не наскрізь. А сьогодні вночі що було, то просто піпець. Така завірюха, гроза, о, блискавка, вітер такий страшний був, що в мене відкрилося оце вікно у спальні. Воно не дуже добре було прикрите. Вночі ми серіал дивилися, як бахнуло. Ну, мол, там, блискавка свір... блищала, блищала, грім був. Але так потім як бахнуло, оце вікно в мене відчинилося. І сквозняком відкрило двері аж у кухні. Це коридор, салон, кухня і балкон. І оце на балкон відчинилися двері. Як грохнуло, я думала, і скло посипалося. А двері е, бі, м, об горшок котячий бахнули. Там загриміло, відсунувся цей горщик. І потім сквозняком у цю двері як хлопнуло, і вона тріснула. Тобто вона була тріснута з одного боку, а тепер наскрізь, навскрізь. Отаке. Сьогодні неділя вже. Діти поїхали на роботу, думала, вже донька не поїде. Що тут за муха у мене з того боку сидить? Діти, діти думала, вже не поїдуть на роботу, але сьогодні видача зарплатні, і донька повинна бути на роботі. Вже не хочеться мені нічого. Знаєте, вже почалося, весь тиждень буде дощ, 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 дощ. І це вдома сидіти, з малим не вийти нікуди. І сьогодні навіть гімнастику не робила. Ну, зараз там в мене курка смажиться, і буду робити гімнастику. Друзі, там вдалеко море і чорна цятка. Море блищить зараз, нічого не видно. Такий воєнний корабель стоїть. І вже стоїть два, дві доби стоїть. І він чи на якорі, чи як він кружляє, то боком до нас, то задом, то передом. Ну, я його ще раз зніму, коли він повернеться і коли сонечко повернеться. Зараз блищить. Навіть на камері дуже, дуже добре видно, ніж в натуральної, натуральному. Рівно п'ять хвилин тому дощ лив. Асфальт мокрий. Калюжі ще біжуть, біжать, бігуть. <laughs> З цього боку заходить. Це весь тиждень буде дощ. А відтуди, відтіль заходив. Зараз блакитне небо вже. Ой, гарно, гарно. Я у футболці. У футболці тепло, вітерець. Гарно.
Думала, і квіти мої поламаються. Оце як задралася штора від сонця, і на неї впала, загнулася вона, але відкрила нормально. Ой, на сонечко, як люблю сонечко, а? Спеку люблю, сонечко люблю. Наварила їсти, видалила всі відео, всі фотографії за, мину... за минулі два дні. Ледве повернула. А вчора, як дощ пішов, все заново намокло. От, бачите, скільки шкарпетки, та, там теж шкарпетки, там сохне. Малий грається, безлад такий, розкидане все. <laughs>